Десять років тому терористи напали на США, організувавши серію найбільших за всю історію терактів. Ісламські смертники захопили кілька пасажирських літаків і спрямували їх у вежі близнюків Всесвітнього торговельного центру, а також Пентагон. Ще один літак, який мав протаранити Конгрес, так і не долетівши, упав у штаті Пенсильванія. Цієї неділі родичі і друзі тих, хто загинув в атаках, взяли участь у щорічній поминальній церемонії та релігійній відправі за загиблими. Наталя Леонова розповість детальніше.
Над містом Нью-Йорк схід сонця, такий же чарівний, як десять років тому, аж поки спокій того вересневого ранку не був порушений терористами. Родини загиблих зібрались сьогодні на місці трагедії. Восьма сорок шість, коли перший літак врізався у північну вежу Всесвітнього торговельного центру, була вшанована хвилиною мовчання.
God is our refuge.
Президент Барак Обама зачитав псалом з Біблії, наголошуючи про важливість родини.
Therefore, we will not fear.
Тому ми не матимемо страху, навіть якщо земля розверзнеться та гори зникнуть в океанських глибинах.
Even though the earth be removed, and though the mountains carried into the midst of the
And my mother, Kirsten Lael Kristoff. We love and
Були зачитані імена загиблих.
And my father, Port Authority Police Lieutenant Robert D. Siri. Jessica, Jessica and I love you and miss you.
О дев'ятій нуль три, коли у південну вежу врізався другий літак, знову хвилина мовчання. Вшанували присутні і ті моменти, коли третій літак врізався в Пентагон, рухнула південна вежа, четвертий літак впав у Пенсільванії та рухнула північна вежа. Мері Джейн Маоніс втратила свого брата Джеймса. Вона прийшла на меморіал зі своєю молодшою сестрою.
He was looking down at the water to see where the water was in the uh, in the pool, and as he was looking down, his hands was.
Вона дивилася у воду і трималася рукою за стіну саме в тому місці, де вирізблене ім'я нашого брата.
Маоніс каже, що вперше за десять років відчула, що знову разом зі своїм братом. Джеймс загинув у південній вежі. Він був на дев'яностому поверсі, вона на шістдесят другому.
I had a hard time at first. Why it was, you know, not me and why him, and going through all of those emotions.
Спочатку мені було дуже складно. Я питала, чому не я загинула, а він. Мене переповнювали емоції.
Um, but now at this time, I realize how life is sometimes.
Зараз я розумію, що в житті все може трапитися і на все є свої причини.
I guess there were reasons for it.
He was a neighbor.
Він був чудовим сусідом та гарною людиною.
Ерік подолав тисячі кілометрів, щоб привезти сюди сьогодні своїх дітей. Коли його близький друг Крістофер Інгросія загинув, вони ще не були народжені. Ерік каже, що Крісу б сподобались чотириста дерев навкруги води.
He's a forward-thinking guy. I think he would like that, uh, uh, the flip side, that life goes on, people move on.
Він був людиною, яка думала про майбутнє. Мені здається, він би подумав: життя продовжується, люди йдуть далі.
Американці дивляться у майбутнє, втім, ніхто з них ніколи не забуде, що сталося. Наталія Леонова, Голос Америки.
Larry Bowman.